Вітаю вас, брати. Радий бути з вами. Продовжимо тему відносин в сім'ї між дружиною і чоловіком, чоловіком і дружиною. В мене самий короткий текст на цій конференції. Не знаю, чи вийде найкоротша проповідь, але текст найкоротший. Один вірш, ми до нього звернемося, подивимося його через мить. Але думаючи про відносини, про стосунки між чоловіком і дружиною, ми, напевне, з вами розуміємо, що це щось таке дуже особисте. Стосунки чоловіка і дружини – це щось таке, куди, інтимне, сокровенне, куди ми не всіх пускаємо часто у всі сфери наших стосунків. Вони бувають різні, в сім'ях бувають різні стосунки. Сім'ї живуть, існують, і християнські наші сім'ї живуть, довгий час існують, але це не говорить про те, що стосунки в цих сім'ях міцні і сильні, правда? Не завжди так буває. І мусимо розуміти з вами, що в різний період життя, напевне, бувають різні стосунки. На різному емоційному рівні відбувається спілкування, довіра чоловіка чоловікові, дружиною і навпаки. І життя в різних обставинах випробовує ці стосунки. Якось зустрілися, давайте назвемо їх так, два брата. Один брат оптиміст, а другий брат депресивний, так? І депресивний розповідає оптимісту, так якось, знаєш, тяжко в житті, такий період, а оптиміст каже, ти не переживай, життя як зебра, біла полоса, чорна полоса. От в тебе зараз чорна полоса, буде і біла, буде все добре, от якби в житті. От, потім зустрілися, знову, а в нього ще хуже. Він каже, де ж та біла полоса? Нема тої білої полоси. Каже, тяжко розібратися, де яка полоса, напевне. Таке буває, знаєте, що ми думаємо, що буває краще, буває гірше, але життя така складна, напутана річ. І головне, що Бог хоче, щоб в цих відносинах в сім'ї, чи це добре, чи це горе, чи це біда, чи це радість, відносини чоловіка і дружини зміцнювалися. Від чого залежить зміцнення відносин? Адже від зміцнення стосунків залежить міцність сім'ї. Ми сьогодні поговоримо про те, як Писання навчає нас зміцнювати відносини. Власне, як чоловіки своїм відношенням до дружини можуть зміцнювати відносини у шлюбі.
Текст Писання, який ми прочитаємо, це 1 Петра 3:7. І тут сказано так. Так само, чоловіки, живіть зі своїми дружинами в порозумінні, поводячись немов з тендітною вазою, сповненою ніжності, виявляючи їм шану, як співспадкоємцям благодаті життя, щоб не було перепон для ваших молитов. Давайте подивимося на фрази, які Петро використовує в цьому тексті. Він каже, так само, от я звертаю увагу, так само чоловіки зі своїми дружинами живіть в порозумінні, або розумно є інший переклад, поводячись немов з тендітною вазою, фраза, виявляючи їм шану і честь як співспадкоємці благодаті вічного життя, і в кінці, щоб не було перешкод вашим молитвам. Ми зараз попробуємо коротко ці фрази розглянути, але я хочу сказати, що у кожній цій фразі я бачу певну духовність. Це не просто якась мораль. Я бачу певні духовні принципи. Отже, фраза «так само». Попередній проповідник вже звертав увагу на цю ж фразу, яка стосувалася для жінок. Цю фразу автор використовує неодноразово в післанні, тому що є певний контекст. Так само. Що значить так само? Ми бачили вже цей контекст післання, я не буду багато про це говорити, але контекст післання говорить про покору серед страждань. Про покору серед страждань. Слуги коріться своїм панам. Задля чого? Задля того, щоб надбати. Жінки коріться своїм чоловікам. Задля чого? Щоб надбати. Коріться владі, яка над вами. Задля чого? Задля того, щоб надбати. А після цього Петро пише про те, що всі коріться один одному. Буквально в наступному тексті, вірші. Всі майте в покорі один одного. Це говорить про що? Цікаве питання щодо чоловіків, так? Бо ми завжди проповідуємо, що жінка має коритися чоловікові, а тут виходить, що Петро закликає так само нас, чоловіків, коритися? Я ризикую пасторським взагалі покликанням, напевно, після <laughs> такого роздуму, але ось що я хотів би сказати. Коли Петро пише про покору християнам в попередніх прикладах, він має на увазі приклад Христа, що Христос також себе впокорив. Кому впокорив себе Христос? Отцю.
А чому він покорив себе Отцю? Заради чого? Заради того, щоб надбати свою церкву. Коли Петро говорить про фразу «так само чоловіки», він має на увазі, що чоловік повинен також мати покірливе серце Богові, Христу, для того, щоб надбати свою дружину. Багато чоловіків і навіть служителів в наш час вважають, що їхня поведінка і ставлення до дружини має бути з владою, з якоюсь певною зверхністю, жорсткістю. Багато так думають людей, але Писання так нас не вчить. І часто через ось таку позицію чоловіка в сім'ї жінка пригноблена, жінка переживає ось цей тиск, про який ми чули щойно в проповіді переді мною, саме тому, що в серці чоловіка немає лагідного ставлення до своєї дружини. Покірливо, лагідність і покірливість – це такі тотожні поняття, поняття, які випливають одне з одного. Отже, фраза так само вчить і чоловіків, що їхнє серце має бути покірливе Богові задля надбання своєї дружини. Христос впокорив себе до смерті хресної для того, щоб надбати церкву. І це вчить нас, що лагідне серце ми маємо мати серед страждань нашого життя. Серед страждань, в які ми проходимо зараз, серце наше здатне ще більш ожорсточуватися, бути більш гострішим, емоційнішим. Але Писання вчить нас, що чоловікові так само потрібно мати лагідне, покірливе серце щодо своєї дружини. Наступна фраза, трошки я пропустив, вибачайте, брати. Наступна фраза: чоловіки, живіть зі своїми дружинами. На що може акцентувати увагу ця фраза? В першу чергу, на законну приналежність один одному в шлюбі зі своєю дружиною. Про це нам багато не треба говорити, ми всі служителя і розуміємо, що шлюб має бути впорядкований в суспільному форматі, в духовному форматі. І ми розуміємо, що серед страждань, серед лиха, серед війни нам також треба розуміти, що Писання закликає нас мати законну приналежність у шлюбі. Дружина – це твоя дружина. Чоловіки, живіть зі своїми дружинами. І Друга приналежність – це приналежність, фізична приналежність. Можемо згадати фразу Павла, який говорив в 7 розділі 1 Коринтян. Пам'ятаєте, що чоловік вже не належить дружині, тіло чоловіка, чоловік не належить собі, а дружині, дружина не належить собі, а належить чоловікові. Отже, це фізична приналежність і єдність. Саме та єдність, про яку ми вже чули щойно, що серед страждань, серед війни, серед небезпек чоловік і дружина мають бути разом. Фізично мають бути разом у всіх площинах. Так? Це дуже важливо. Писання каже, якщо розлучаєтесь, то тільки на короткий час. І цей принцип має залишатися однозначно. І цей принцип маємо сповідувати в церквах, навчати сім'ї, навчати церкви. Перепрошую. Наступна фраза «живіть в порозумінні», або ще один переклад каже «живіть за розумом». Я згадував про три текста Священного Писання. Що це може означати? Апостол Павло каже в післанні до Коринтян, другий розділ, перше післання, 16 вірш, що ми маємо розум Христа. Часто люди живуть в сім'ях за людським розумом. Як всі, як у всіх, як хтось сказав. Але Писання каже, ми маємо розум Христа. Якщо чоловік з жінкою має жити за розумом, то за яким? За розумом Христа. І ми розуміємо, що таке розум Христа. Це не людський розум. Це розум вище всякого розуміння. Це рішення, які часто можуть бути непопулярні і відмінні від світських рішень, від людських рішень. І, напевне, апостол Яків в 3 розділі, в 17 вірші більш пояснює нам, що таке розум Христа. Він пише про мудрість згори, пам'ятаєте там? А мудрість, яка згори, вона насамперед чиста, потім яка? Мирна, лагідна, покірлива, повна милосердя. Дивіться, зверніть увагу, там є слово покірлива і лагідна. Я коли от цей вірш читаю, я згадую перші кроки свого християнського життя і такого служіння серед молоді. Це було дуже давно, але тоді ось цей вірш, оцей текст Якова 3,17, Господь мені особисто так відкрив в житті. А було це так. Молодіжне спілкування в Центральній церкві в Луцьку, багато молодих людей, може 200 зібралося. І ви знаєте, такий гам, шум, як то молодь.
А ми приготували таку духовну програму, я там мав щось проповідувати, я вийшов, вони не слухають, шумлять. Я вийшов з себе трохи, почав піднімати голос, там, на повишених тонах звертатися до молодих людей, якось їх там вгамовувати, всаджувати. І в мене вийшло. І спочатку я подумав, о, так треба, так добре. Але потім я прийшов додому і не маю спокою. Відкриваю на наступний ранок Біблію і читаю ось цей вірш якраз. І я думаю, Господи, дякую, що Ти мені відкриваєш. Мудрість, яка сходить згори, вона насамперед чиста. Чи були в мене чисті мотиви? Так, да, були чисті мотиви. Але далі вона тиха і мирна. Чи несла моя поведінка тихість, лагідність і мир? Ні. Чи показав я в цьому приклад? Ні. Часто чоловіки в сім'ях, щоб довести для дружин, для дітей щось своє, починають ось таку бурну атмосферу народжувати в своїй сім'ї. Але Біблія каже, що мудрість, яка згори, не така. Ми мусимо розуміти. І ще один, напевне, відомий постулат про мудрість – це страх Божий, початок премудрості. Книга приповісті сповнена цими текстами. І я хочу нагадати, брати, вам цю істину, тому що страх Божий – це те, що тримає сім'ї, тримає стосунки. Страх в правильному розумінні. Страх, коли ти боїшся, що? Образити дружину, боїшся причинити їй біль, боїшся її втратити, боїшся розірвати якось відносини з нею, боїшся якось її принизити, не хочеш це зробити через любов до неї. Отже, якщо говорити про фразу «живіть за розумом» або в порозумінні, до речі, порозуміння ніколи не буде, якщо не буде в нас оцих речей – мудрості Христової, мудрості згори і страху Божого. Це потрібні речі для нашого шлюбу і для наших стосунків. Наступна фраза – порівняння стосунків або відношення чоловіка до дружини як до тендітної вази. Мені дуже подобається цей переклад Турконяка. Якраз він єдиний з українських перекладачів, хто так ніжно і так гарно говорить. Тендітна ваза, так? Наповнена жіночності. Навіть він використовує таку фразу. Я тут хотів би просто згадати один такий випадок з життя, з дитинства свого. Пам'ятаю, завжди, коли ти граєшся вдома, як і я дуже активний був хлопчик, бігав, грався м'ячем там і так далі. І завжди ж стояла якась ваза, якийсь предмет, який можна було розбити. І я ніколи не міг зрозуміти, чому батьки, мама, сестри так переживають за ту вазу більше, ніж за мене.
Але якось недавно до мене приїхали мої найкращі друзі в гості і привезли нам в подарок вазу. Ця ваза так ідеально вписалася в наш інтер'єр, ну ніби ми вибирали її, знаєте. Ми її поставили в залі, в нас великий гарний зал, діти там часто грають навіть собі якісь ігри, там м'ячем, там щось. І я чую, мій син там грається м'ячем. Ми з дружиною в спальні, і ми знаходимо себе, що почули цей звук. Ви зрозуміли, так? Почули ми цей звук. І ми так завмерли, подивились один на одного, зрозуміли, що вона не розбилась, а просто туди попав, напевно, м'яч чи щось таке. І ми так видихнули. І я в цей момент почав, розуміння до мене прийшло, я ж про цю проповідь якраз думав, і прийшло розуміння до мене, що якоюсь дурничкою можна розбити такий цінний подарунок. Так? Ну, для хлопця мого це важлива подія, що він робить, а для нас, батьків, це ж дурничка, правда? Ну, там, кидає м'ячем, ну, піди на вулицю покидай, да? Я про що? Що вазу тендітну ми розбиваємо в шлюбі, в стосунках дурничками, брати. Дрібничками, які насправді не так важливі, тому що важливіша наша дружина за наші якісь прихоті і дурнички. Дивіться, що значить тендітна ваза? Тендітна ваза – це подарунок Бога кожному чоловіку. Правда? Вази зазвичай дарують. Рідко, коли дружина сама купляє. Це такий подарок. По-друге, тендітна ваза – це неповторна цінність для кожного чоловіка. Правда? Ну, ми цінуємо, тому що вазу, якщо купуєш, даруєш, ти не що-небудь купуєш, ти щось особливе купуєш. Тендітна ваза завжди нею хваляться. Ну, як хваляться? Ну, так, да? Гарна, о, яка в тебе гарна ваза, приходить подруга до дружини, да? Ну, от так десь приблизно відбувається. Біблія каже, що ми також можемо хвалити свою дружину, правда? За те, що вона в нас є і яка вона є. Давати компліменти, можливо, підбадьорювати її, говорити їй добрі слова, дякувати дружині. Ви знаєте, ну, якщо вона цінна, якщо вона така, то десь таке відношення. Знаєте, є чоловіки, які ніколи не дякують вдома своїй дружині. Ніколи не хвалять, не кажуть компліментів. Ніколи не турбуються про її відпочинок. Колись жінка одного пастора до мене прийшла, каже, от за 10 років сімейного життя ми ні разу нікуди не поїхали на відпочинок. Не то, що на відпочинок, ми навіть ніде в кафе не сходили. От відношення, так?
Ми повинні дивитись на ці речі в нашому житті. Хтось ніколи не каже дружині «вибач» за те, що зробив дурничку. Нема такого в лексиці в сім'ї фрази «вибач» в чоловіка. Зустрічали ви такі сім'ї? А є такі чоловіки, які ніколи не встануть собі за вилкою чи ложкою, щоб покласти на стіл. Бо це має дружина положити на стіл. Ви знаєте, коли ти маєш оцю христову покірливість, то ти маєш серце слуги, а не дружина тобі слуга чи служанка. Це важливі речі. Тендітну вазу завжди чимось красивим наповнюють. І ми повинні дбати про те, щоб наповнювати наших дружин чимось красивим в нашому житті, їхню сутність. Такій вазі завжди визначають важливе місце. Її не ховають десь там. Часом приїжджають гості з-за кордону в Україну до нас і кажуть, а чого ваші жінки не сідають за стіл з нами разом? Таке враження, що вона не має права сидіти за столом з нами. Буває таке, так? Тендітну вазу завжди бережуть і ставляться до неї дбайливо. Чи запитуєте ви дружини, як ти себе почуваєш? Чи ти відпочила достатньо? Чи достатньо тобі сну? Чи, може, тобі треба якийсь відпочинок? Чи оцінюємо ми її працю, яку вона звершує в домі, яка не легша часом за нашу працю, брати? Маємо про це пам'ятати. Маючи таке ставлення до дружини, як до тендітної вази, тоді можеш розраховувати, що вона буде радувати тебе своєю красотою, душевною, фізичною, відношенням своїм до тебе, ставленням своїм, любов'ю своєю. Скажу так, це духовно, якщо чоловік ставиться до дружини як до тендітної вази, а до себе як до слуги в домі, будучи господарем. Як Христос взяв і помив ноги, да, учням. Будучи господарем, будучи Господом, Він взяв і помив ноги, ставши слугою. Фраза наступна. Виявляючи їм шану і честь як співспадкоємцям благодаті вічного життя. Ось тут хотілося б сказати наступне. Часто чоловіки кажуть, її нема за що шанувати. Шанують за те, що вона зробила або робить. Але я думаю, що ця фраза навчає нас шанувати своїх дружин як ту вазу, яка подарована нам Богом, так? Як подарок Божий, як надбання від Бога.
Шанувати їх за те, що вони дочки Небесного Царя. Шанувати їх за те, що вони так само Божі діти, як і ми. Шанувати їх через Божу благодать і милосердя, а не через їхні заслуги. З цього починається. Так, звісно, я не за те, що жінка має бути тільки цариця з короною і нічого не робити, так? Я не за те. Але я за наше відношення чоловіків говорю зараз до дружин, яким воно має бути. І починатися шана має з того, що ми розуміємо, що одного разу Отець Небесний запитає в кожного з нас, як ти ставився до тієї, яку я тобі подарив, до моєї доньки. Внутрішнє, яке було твоє відношення? Чи ти шанував її? Остання фраза в цьому вірші – це щоб не було перешкод у молитвах ваших. Ну, виглядає так, що тільки ця фраза наче так духовно звучить, та? Бо про молитву тут написано. Але якщо ми проаналізуємо всі попередні фрази, то ми зрозуміємо, що ставитися через Божу благодать до дружини шанобливо, це духовно. Ставитися з серцем слуги до дружини, це духовно. Так? І все інше. Бути в єдності – це виконувати принципи Євангелія, що нехай ніхто не розлучить. Так? Це все духовно, не тільки молитва духовна. Отже, чоловік – священник в домі. І ми маємо пам'ятати, що на нас лежить відповідальність за духовний стан сім'ї. Не тільки за фінансові благополуччя, не тільки за достаток, а за духовне благополуччя, за духовний стан сім'ї. І закінчую наступною фразою. Євангельське богослів'я ставлення чоловіка до дружини. Ми можемо взяти ще ось цей вірш з Єфесянам. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї. Тут ті самі принципи. Дивіться, Христос покорився Отцю, Він пожертвував собою заради досягнення цілі, і Він довів на ділі своєю жертвою любов до церкви. Справжня любов і шанобливе ставлення чоловіка до дружини будується тільки на прикладі покірливої любові Ісуса Христа до церкви.
Якось один брат мені розповідав історію, що перший рік його сімейного життя був дуже складний в плані стосунків з дружиною. І одного разу прийшло до того, що вже все, каже, мені так накипіло, що я вже хотів їй сказати, ну, все, йди. Йди куди хочеш, до своїх батьків. Але в цей момент я згадав, що в мене на телефоні є відеозапис, як вона на вінчині, ну ми на вінчині обіцяли один одному бути вірними у всіх обставинах. Я, каже, дістав той ролик, відкрив, нажав, дивлюся, щоб показати їй, і каже, моя обітниця є, а її нема. Я, каже, все зрозумів. Я маю любити безумовно. Хай Господь навчить нас так любити наших дружин. Амінь.